Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну, вісні на вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщома, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжна карі. Вона у зірках і у вербах вода, і в кожному серця ударів. У квітці, в тишині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній удурі, у в дитячій, усмішці, в дівочих очах, і в стягі, у багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, в хмарах отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах. Вбагнета, що дні пробивають ним шлях до весен світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все то загину. Не можна, любить народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді у кохання в бою в цей час як годуть батареї. Всім серцем любіть Україну.